У парку історії Землі відбулося урочисте нагородження переможців олімпіади, які зайняли призові місця. Загалом кількість учасників 232 дітей. За основу обрали музей цивілізації, що знаходиться у парку. Розробили книгу, по якій і готувалися учасники. Призовий фонд становив 100 тисяч гривень, які було розділено на 4 категорії. Переможці поділилися планами, що зроблять з грошима.
Розкажи нам, будь ласка, як твої враження?
Дуже круто.
Ти собі уявляєш, яка це сума? Що ти купиш за ці гроші?
Я її пожертвую на ЗСУ, бо там служить мій хресний.
Щось собі придбаєш.
Напевно, частину віддам на армію, щоб швидше перемогли, частину на притулок для тварин.
Моя задача спрямувати гроші в правильне русло, щоб воно потім примножилося і вони були корисними комусь і чомусь.
Ще раз гучно поаплодуйте!
Окрім нагородження учнів, також відзначили сертифікатами та дипломами вчителів, які готували дітей до олімпіади. Серед них вчителька двох учнів призових місць пані Віра, яка звернулася до учасників та організаторів олімпіади.
Дуже дякую переможцям. Ви, діти, молодці, ви справді то заслужили, ви старанно вчилися, я це все бачила. І хочу побажати тим дітям, які не дістали ніяких призів, не розчаровуватися. Те, що не вдається сьогодні, обов'язково вдасться завтра чи післязавтра. Просто майте надію на Бога, на свої сили і терпіння. І хочу дуже подякувати організаторам, дівчатам, які залучалися, яким надзвонювала, щось питалася, доповнювала учнів. І вони всі дуже гарно, сумлінно, безапеляційно мені допомагали, все пояснювали. Тому щиро вам дякуємо за таку можливість дітей заохочувати.
Учасники олімпіади розповіли, як готувалися до неї, скільки часу це зайняло та які думки вони мають щодо цього.
Прийшов я останній момент, за тиждень до початку самої олімпіади. Готувався я протягом останніх 2 днів, тому що перші 3 дні я тільки узагальнював те, що знав, і почав вчити нове. Протягом останніх 2 днів я вже почав вчити нове, і питання на олімпіаді були досить цікаві і не сильно важкі, але цікаві. Перше місце в категорії 6-7 класів.
Десь за тиждень до початку олімпіади я почав інтенсивну підготовку. Також нам були скинули підручник, по якому ми мали час підготуватися. Питання були відносно неважкі, були як і по самій Україні, відносно історії України, так і по парку історії Землі.
Ну, я сильно не підготовлювався, десь 4-5 днів до початку я почав інтенсивно вивчати це все. Питання були доволі неважкі, я легко з ними справився. Були деякі важкі стосовно назв різних по парку історії Землі, але загалом легкі. Я зайняв друге місце з 10-11 класів.
62,5 бали.
Організаторка події в парку історії Землі Олена Ананєвич розповіла детальніше про проект, як залучалися діти та яку мету переслідує олімпіада.
І так, можете щось питати.
Звернула увагу на вседоступності участі кожного з бажаючих.
Організував її парк історії землі, бачите, разом з музеєм цивілізації, який був взятий за основу. Всі питання практично в Олімпіаді стосувалися розвитку цивілізації, також були питання з історії України і питання по самому парку історії землі. Ми зробили розсилку по всій області, тобто всі, хто забажав, брали участь. Ця олімпіада взагалі її особливість в тому, що ми так трішки хотіли вийти за рамки самого розуміння олімпіади і саме в цій олімпіаді дати можливість учням, навіть які не є відмінниками, не супер ідеально знають історію України чи взагалі історію, але були замотивовані, підготувалися. Ми підготували книгу, по якій діти могли готуватися. Тому ось навіть було таке, що я вчора мала честь телефонувати всім переможцям. І багато хто з вчителів казала, ось я ніяк не могла подумати, що цей саме учень виграє. А чому? А тому що він не відмінник, але бачите, він замотивувався, захотів і виграв. І це дуже круто, що є такі проекти, і всі дітки мають можливість взяти участь, і всі мають рівні правила, тому що якось правдивість і чесність в цій олімпіаді для нас основне.
Також жінка анонсувала про підготовку нового, наступного проекту, що планують провести навесні.
Ми плануємо весною запускати ще один такий проект, тому вже скоро буде реєстрація, і весною знову ж таки стартує Олімпіада «Наша історія, наше майбутнє». Ми обов'язково поміняємо весь підготовчий матеріал, додамо якийсь новий проект, який вже будується у нашому парку, про те, що поки що про нього не можу нічого розказати, будуть анонсувати трішки пізніше. Він теж буде входити в навчальний посібник для підготовки. І я думаю, що ця олімпіада буде кожного року, тому що навчання дітей – це дуже важливо, і знати свою історію – це дуже важливо. Діти – це наше майбутнє, і вони повинні знати історію нашої держави.